Всім привіт! Я тут прийшла на ринок і побачила такий гарний кусочок сала. Так, а ну як би його зняти так? Мені потрібно з іншої сторони зараз. Зараз покажу. Скажіть, гарний, так? З подружкою прийшли, їй потрібно купити щось до Великодня, м'ясо. А я ходжу слинями давлюся.
Escucha, ¿cuántas son? Come dos más. Y le quitas solamente lo que es la puntita de, de la pezuñilla. Le corta un poquito la, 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 la uña. Bueno, si le pongo un trozo por el
La uña y un trozo por medio.
Sí.
¿Y un poquito de sal o...? ¿Y un poquito de sal o no?
Зараз спитаємо, скільки коштує той шматочок сала. Треба чекати. Треба чекати. Чорні сосиски — це типа як кров'янка.
Difícil.
Ні разу не куштувала чорні.
Ya está aquí.
Ну, вони мені всі якісь не дуже смачні. Дуже багато сала, ну, в тих, які білі. Швиденько хотіла запитати, але, бачите, черга.
Hasta luego.
Señor, ¿a cuánto cuesta panceta ibérica?
A once noventa el kilo.
Once? Once no- noventa? Solo, solo, solo esto. Sí.
tres cuarenta y cinco.
Ok, vale.
Ponme los dos poquito de los que Es. Sí. Sí, acaba de sacar.
Я вже прийшла додому насолоджуватися цими чудовими звуками. М, Дивлюсь, що хлопці сидять, перекусують. Зараз одинадцята. Я взагалі помітила, що тут є спочатку перекус, а потім е, о другій, ну, саме в них починається обід. Може, десь в інших місцях, ну, на інших роботах по-іншому, але саме у будівельників М, Я помітила саме у цих, тому що ми ж знаємо вже їх розклад. О другій годині починається обід, і вони йдуть е, і їдять десь. Хтось в кафешці, хтось просто сідає ось так, як зараз, і е, їсть. Сподіваюсь, мене буде гарно чути. У Аліси також в школі спочатку є перекус в одинадцять п'ятнадцять, бо вчора вона мені казала: мама, коли буде вже в мене перекус, бо ось в школі в одинадцять п'ятнадцять, а було вже одинадцять, то я їй е, підсмажила там яєчню, ну таке. І в одинадцять вони, в них є перекус, а потім вже є обід. І так, е, ну, напевно, по всій Іспанії, я, ну, не можу сказати точно, але саме в будівельників я помітила, у дітей в школі так само, а на інших е, посадах і взагалі на іншій роботі я не знаю, як то все відбувається. Е, ну, в Україні такого не було, був обід просто у першій годині десь дня і на цьому все. А ці е, йдуть в, о другій десь годині, тому що ми знаємо вже їх розклад, і повертаються десь в чотири, хоча тут наче сієста десь до п'ятої. Ну, магазини так відчиняються десь в п'ять, а ці повертаються десь в чотири. Хочу показати вам, який кусочок сала я все ж таки купила. Я ходила, ходила, думала, купувати чи ні, але я знаю, що такий кусочок сала я, напевно, не скоро взагалі побачу на тому ринку, бо там завжди біле просто, без м'яса. І пішла, подивилася, що там оцей кусочок є. Повернулася до по-, до подружки на інший відділ. Потім думаю, ні, потрібно піти, спитати, скільки він коштує. Пішла, спитала, скільки коштує. Знову, е, пішла. Потім думаю, ні, треба повернутися і купити все ж таки. Тож зараз буду вам показувати. Я кожного дня радію тому, що на моєму каналі стільки багато гарних, чудових людей. Ви пишете стільки коментарів, е, сл-, слів підтримки, приємних слів, компліментів. Е, велике-велике вам дякую. М, але я бачу, що переглядів набагато більше, а вподобайок менше. І мені було б набагато приємніше, якщо люди, які ще не в-, е, поставили вподобайку та не підписалися на мій канал, якщо ви це зробите, я буду вам вдячна. М, ну, тому що кожен, е, кожна людина, яка знімає свій блог, вона хоче бачити зростання свого каналу. А я бачу, що перегляди є, але підписники стоять на місці і вподобайки також, ну, плюс-мінус там, е, зростає, але хочеться більшої віддачі. Тож, якщо вам не складно, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Вже нагріла собі обід, зараз буду їсти. Е, ось такий шматочок сала в мене тепер є. Я думала його взяти для того, щоб... Оце так просто руками голими його беру. Е, він, е, солоний вже. Ну, написано салада.
Просто подивіться, скільки м'яса. Я такого сала ще тут не бачила. Так, а ще бачите, я вчора манікюр зробила. <laughs> Нафарбувала нігті. Так, пансета салада, майже триста грамів за три сорок п'ять. Я хочу просто, коли Женя приїде, напевно, в травні, посмажити картоплю з цим салом. Просто положу його зараз в морозильну камеру і нехай там зберігається. Сьогодні дзвонила мамі, розповідала про шматочок сала, вона каже, можна його зварити. Але якщо я його зараз зварю, я його буду їсти. І мені ніхто не буде допомагати, я його сама і з'їм. Тож я вирішила, що, напевно, краще буде для мене, для мого здоров'я, для моєї ваги, якщо я його залишу в морозильній камері, камері і вже буду їсти, коли приїде Женя, і ми з'їмо смажену картоплю з салом. Всі нормальні люди миють голову зранку, а я Алісу відвела, прийшла додому і вирішила, що потрібно помити волосся. Я що хотіла вас запитати, чи є серед вас люди вегетаріанці? Я коли піду на ринок і там е, походжу трішки, мені так погано стає, тому що там є такі відділи, на яких оці голови з очами, е, чи кози, чи якісь кролики, які лежать, з них шкуру цю здерли, і вони лежать такі, ну, повністю е, збережені, тобто голова, лапи, ну, і, і таке інше. Я, мені так погано стає, просто я не можу на це дивитися. <clears throat> Я іноді не хочу їсти цього м'яса взагалі. І вже не отримую такого задоволення, як раніше, від, ну, поїдання м'яса. Я іноді думаю, боже, може взагалі відмовитись і не їсти, але як же ж цей шашлик, природа, я не знаю. Але це тільки після того, як я на ринок сходжу. Потім все, коли я на нього не ходжу, <laughs> все налагоджується і стає на свої місця. Але ось така історія. У мене, до речі, є подружка, яка не їсть м'яса, і пам'ятаю, вона колись до мене прийшла, принесла соєве м'ясо. І вона мені, як, як доказувала, доказувала, доводила. Вона мені завжди доводила, що не їсти м'ясо – це класно і це дуже гарно для організму взагалі в цілому. І колись приходить в гості і приносить пакетик. Скажу чесно, що я його зробила, там щось його потрібно було варити, воно перетворюється на, ну, наче як звичайний кусок м'яса, потім я його обсмажувала там, чи тушкувала, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю саму ситуацію, коли вона стоїть на порозі мого, моєї квартири і дає мені ось цей пакетик. І думаю, навіщо вона мені взагалі його принесла? Я скуштувала, ну, звичайно, то не м'ясо, але так, коли ось так походиш по ринку, побачиш, воно лежить, все по частинам розділене, це люди вбивають тварин, а потім ми їх їмо. Тож так. Тож так, але це тільки після ринку. Ну, деякий час минає після того, я приходжу в норму і їм його, як всі інші люди.
Та оце я стала так задумуватись, замислюватись над тим, чи може взагалі відмовитися його не їсти, або їсти дуже рідко, то краще вже. Хоча я і навіть не знаю, чим можна замінити. Можна рибою, напевно, замінити. Може, краще їсти рибку просто. Хоча я так сказала, що, можливо, краще їсти рибку, але ж це також живий організм, і її вбивають для того, щоб з'їсти. Тому я не знаю. Ну, немає такого прям, е... як це навіть пояснити, такої прямої позиції, що я не хочу більше їсти м'яса. Просто після того, як я сходжу на цей ринок, у мене щось в голові такі якісь думки з'являються про те, що я не хочу його їсти, мені дуже шкода цих тварин. І тому, ну, тому такі думки з'являються. Але я взагалі ж не знаю, що вони їдять. Я не згодна їсти тільки траву. Помідори, огірки, і що вони їдять ще? Вони ж не їдять, напевно, яєць, риби, м'яса. Можливо, у вас є якісь знайомі вегетаріанці, що вони взагалі їдять? А можливо, ви просто цікавились цим питанням. А можливо, так живете і у вас така позиція. Просто цікаво почитати взагалі, що вони їдять і який їх раціон на день. Бо я не маю взагалі уявлення, що можна їсти. Ось ця подружка моя, яка була, яка і є, вона в Україні жила, а зараз в Польщу переїхала. Вона є вегетаріанкою і свою дитину привчила до цього. Я пам'ятаю, як вона варила борщ завжди, без м'яса. Я взагалі не уявляю, як можна зварити борщ без м'яса, ну, овочевий. Ну, я розумію, коли немає грошей там і, ну, в тебе немає іншого виходу, а годувати дітей та чоловіка чимось треба, і оце таке жінки викручуються і готують такий борщ. Але щоб ось так просто, якщо в тебе є гроші і ти вариш борщ без м'яса, то, ну, в мене в голові <laughs> не вкладається, вибачайте, може в когось інша позиція, просто це, це моя думка, і, ну, так було в моєму житті. Я, напевно, жодного разу не варила борщ, ну, просто з овочами. Хоча я сама по собі така людина, я не люблю солодке, я не люблю шоколадки, не люблю тістечка. Мені краще з'їсти кусок ковбаси або кусочок засмаженого, дуже ось так засмаженого м'яса. Я таке люблю. І коли я голодна, знаєте, як люди думають, ось з'їм там шматочок маленький, кусочок, шматочок, кусочок. <laughs> Сьогодні там не могла зібратися з думками, чи то кусочок, чи то шматочок. Коротше, плиточку одну там якусь, чи оцей квадратик шоколадки. Я не хочу, я не їм. Якщо з'їм яблуко, я хочу ще більше їсти. І мені потрібно з'їдати щось смажене або копчене, якийсь кусок ковбаси. Ось це я хочу, сосиску.
Або звичайної їжі якоїсь, ну, домашньої. А їсти солодке я не дуже люблю. І оце зараз те, що в мене там в голові крутиться про м'ясо, а я навіть не уявляю, як я можу собі таке дозволити, не з'їсти щось, щось м'ясне. Ну, тож просто такі думки, і мені цікаво, можливо, є на моєму каналі такі люди, а можливо, в вашому оточенні є такі друзі, знайомі, які вегетаріанці. Взагалі, як вони до цього прийшли, можливо, ви знаєте історії, або що вони їдять на протязі дня. Можливо, ви помічали, знаєте. Я буду дуже вдячна вам за ваші історії, за ваші розповіді. От чудний цей Ютуб, як він взагалі визначає, що мені рекомендувати? Дивлюся щойно шортс, і там така тема. Людина показує, як залучити в своє життя гроші. Потрібно потримати лавровий листочок над свічкою і не спалювати його, а просто сказати: лавровий лист нагріваю, грошовий канал відкриваю. Я так розумію, що Ютуб натякає, що це єдиний спосіб залучити в моє життя гроші та багатство. Отак мій чоловік думає, що він тяжко працює і тому в нас є гроші, а він просто не знає, що це я п'ю по четвергах каву з корицею, а ще спалюю лавровий листочок. Ну, там один спосіб, щоб спалювати лавровий листочок, також там були якісь слова, але я їх не запам'ятала. А інший для того, щоб нагрівати його і ось так залучати в своє життя багатство. Яка там робота? Женя, ти розумієш тепер, чому в тебе е, примножився дохід? А ви взагалі помічали, що люди, які мають одну і ту ж з вами точку зору, якось гарніші за інших? Я хочу сказати всім велике дякую за ось ці коментарі. Вибачайте, якщо когось пропустила і не додала сьогодні, сьогодні у відео. Я всі ваші коментарі читаю і на всі намагаюся відповідати. Я кожного дня отримую таку велику кількість приємних слів, слів підтримки. Я хочу сказати вам дякую, і я взагалі пишаюся, що на моєму каналі зібралась така чудова, приємна аудиторія. Всім вам ще раз велике-велике дякую. Я бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Гарного вам настрою і до зустрічі вже у нових відео.